Тернопіль в ефірі. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що ви з нами, і говоримо про головне та актуальне, що трапилося в місті та області. Почнемо із того, якою цьогоріч буде Пасха в умовах війни. Як святкувати Великдень безпечно, сьогодні обговорили на Раді церков області. Священники разом із правоохоронцями обдумали ряд заходів і спланували розклад богослужінь. А також вирішили, чи потрібно скасовувати комендантську годину на період пасхальних свят. Про все це дивіться далі.
Комендантську годину на великодні свята не скорочуватимуть і не скасовуватимуть. На Раді церков області обговорили, як безпечно організувати Пасху в умовах війни.
Ми обговорили питання переважно цього святкового періоду щодо богослужінь, часу їхніх відправлень, різних небезпек, які можуть бути у ці дні. Також можуть де в чому затьмарити свята. Отже, тому фактично ми наголошуємо на тому, що дотримуємося у святковий період режиму комендантської години.
Відтак, надгробних богослужінь, які в деяких церквах проходили вночі, не буде. Таку практику у храмах Тернопільщини впроваджують вже вдруге у зв'язку з повномасштабною війною.
Наші хлопці, наші воїни нас боронять, що ми могли служити, могли відслужити, відсвяткувати в родинних колах по мірі можливості. Це величне свято Христового Воскресіння. Тому закликаємо вас всіх, звертаючись до всіх парафіян, до всіх мешканців, провести ці свята в спокою, в злагоді, порозумінні, в мирі і толерантності один до одного.
Посилено на пасхальні свята працюватимуть і поліцейські. Для забезпечення громадського порядку на вихідних в області буде залучено 497 правоохоронців, які контролюватимуть безпеку вірян.
Служба безпеки теж, відповідно, сьогодні була представлена на Раді церков і проговорили не тільки безпекові, а й загалом ситуацію, яка складається в області щодо релігійних процесів.
Запевнили нас всі священнослужителі в кожної відповідно віри і сповідання, що свята пройдуть тихо і спокійно. Всім бажаю теж спокійних свят і дав би Бог, щоб ця Пасха принесла нам перемогу.
Усім християнам бажаємо мирних свят. Бережіть себе та рідних, не ігноруйте загроз, дбайте про свою безпеку.
У тернопільських школах та ліцеях 17 квітня світлий понеділок оголосили вихідним днем. Натомість діти вчитимуться в суботу, 22 квітня. Нагадаємо, раніше понеділок після Великодня був державним вихідним, однак через війну в Україні його скасували. Цього ж року управління освіти і науки Тернопільської міської ради рекомендувало для учнів все-таки зробити цей день вихідним.
Враховуючи численні звернення батьків, керівників закладів освіти, а також педагогічних працівників, і беручи до уваги національні традиції, управління освіти рекомендувало перенести 17 квітня, це понеділок, навчання, на суботу, 22 квітня. У суботу навчання буде відбуватися в звичному режимі.
І до інших тем: майже 6 років боротьби. І нарешті крапка. Ромчик Кулак мав жити. Днями справу розглянув суд третьої інстанції Верховний. Його рішення остаточне. Двоє лікарів Жидачівської лікарні винні у смерті 12-річного тернополянина. У 2017 році медики поставили хлопчику неправильний діагноз. За рішенням суду обидва уникнули покарання, та хірург Юрій Михайлюк до останнього хотів виправдатися. Не вийшло, він винен. Так сказав Верховний суд.
Моя дитина мала жити, це підтверджено судами вже трьох інстанцій.
Верховний суд поставив крапку у справі смерті 12-річного тернополянина Ромчика Кулака. Рішення суддів перших двох інстанцій залишили без змін.
Приємно, що все ж таки в нашій системі, як би там не було, судді розібралися і втретє підтвердили, що були порушення в наданні медичної допомоги моєму сину. Якщо б моєму сину надавалася адекватна медична допомога, якісна, то моя дитина була би жива.
Саме непрофесійні дії Ганни Чущак і Юрія Михайлюка, лікарів Жидачівської лікарні Львівської області, спричинили смерть хлопчика у 2017 році. Ромчику поставили неправильний діагноз, через що його не змогли врятувати медики вже львівського Охматдиту. Суд визнав лікарів винними. Інфекціоністку Ганну Чущак звільнили з роботи ще на початку. Суд присудив 79-річній жінці 2 роки позбавлення волі, все ж звільнивши від покарання. Хірург отримав 3 роки позбавлення волі із забороною займатися лікарською діяльністю на той самий термін. Але він попав під амністію і продовжує працювати, розповідає батько. Це зводить на нівець рішення суду.
І якщо вони хочуть мати у своєму колективі, і якщо громада району ОТГ того Жидачівського хоче мати у своєму наданні медичної допомоги, а він неодноразово отримував догани і за надання медичної допомоги учаснику АТО, інваліду війни, той хірург, і багатьом іншим людям, там в нього за ним тягнеться великий шлейф негативу. Хочуть мати в колективі і хочуть мати такого лікаря, ну це на їхній совісті.
Адже основне, за що весь цей час боровся батько, аби такі лікарі не мали права працювати і не занапастили ще чиєсь життя, так як Ромчика Кулака.
Заробляла сутенерством переселенка із Донеччини, організувала протизаконний бізнес у Тернополі. Жінка підшукала двох повій, які погодилися працювати на її умовах і орендувала їм квартиру. Більше дивіться.
Двох повій, які погодилися заробляти гроші у Тернополі, знайшла через інтернет-мережу уродженка Донецької області. Проте одну з дівчат не влаштували умови, і вона поїхала додому. Співпрацювати з організаторкою незаконного бізнесу погодилася лише жителька Хмельницького. Проіснував незаконний бізнес недовго, лише 2 місяці, оскільки незаконну діяльність виявили працівники міграційної поліції. Ще на початку січня оперативники цього підрозділу отримали інформацію про те, що переселенка, яка оселилася в Київській області, підшуковує дівчат для роботи у секс-індустрії.
Працівниць для надання інтимних послуг вказана особа розшукувала через інтернет-мережу, через спеціалізовані веб-ресурси. Дівчата та жінки, які надавали інтимні послуги, були, як правило, з інших областей території України.
Сутенерка в Тернополі винайняла квартиру, в якій оселилася повія, і приймала там клієнтів. До Тернополя переселенка приїздила рідко, бо фактично всю роботу виконувала дистанційно.
Інтимні послуги надавалися на орендованих квартирах міста Тернополя, які орендували були подобово. Одна година надання інтимних послуг вартувала 1500 гривень, а півгодини вартувала 1000 гривень.
11 квітня оперативники міграційної поліції спільно з працівниками слідчого управління та під процесуальним керівництвом окружної прокуратури провели обшуки в сутенерки на Київщині та в повії на Хмельниччині. Правоохоронці вилучили мобільні телефони, сім-картки та банківські картки. Сутенерці слідчі уже оголосили підозру згідно із статтею 303 «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. На її працівницю склали адміністративний протокол. Триває слідство.
Покращувати якість надання медичних послуг продовжують у лікарнях Тернополя, адже в цей непростий час лікування потребують не лише місцеві жителі, а й наші воїни. Так, оновлене відділення реабілітації вже працює у першій лікарні. Там не лише створили комфортні умови, але й сформували команду з фахівців. Більше про відділення розкажемо в сюжеті. Оновлене відділення реабілітації вже працює у лікарні швидкої допомоги в Тернополі. Воно розраховане на 20 ліжок. Тут створена мультидисциплінарна команда, яка надає допомогу і місцевим жителям, і військовим.
До складу якої входять лікарі ФРМ, тобто лікарі реабілітаційної фізичної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні асистенти, лікар-психотерапевт, логопед, масажист, невролог та ортопед.
Реабілітація кожного пацієнта проходить за індивідуальним планом. Його складають медики, додає Ірина Обаранчук. За потреби проводять додаткові аналізи, доліковування.
Реабілітаційна сесія проводиться високого обсягу, тобто 3 години не менше. З кожним пацієнтом працює команда ціла. Реабілітація проводиться не менше 14 днів, якщо комбінована реабілітація, то комплексна, то 21 день.
Оскільки зараз у багатьох медзакладах надають допомогу українським військовим, кожна лікарня має бути комфортною і укомплектованою, адже від цього залежить і подальше фінансування службою здоров'я.
В кожній лікарні проводяться ремонтні роботи, створюються нові відділення, придбається нове обладнання. Це робиться як за кошти міського бюджету, так і за кошти меценатів, спонсорів, так і за кошти самих медичних закладів.
Додамо, у лікарні швидкої допомоги в Тернополі реабілітацію проводять у травматологічному і неврологічному напрямках. Перший виїзд автобус для вакцинації побував у Золотниківській громаді. Крім того, що люди мали змогу щепитись від ковіду, то ще й пройшли мінімальний огляд. Про функціонал автобусів і як вони можуть допомогти жителям сіл, дивіться.
Для покращення здоров'я, розумієш, що то воно дає великий позитив, що я не хворію після того, після навіть тих двох тих вакцинацій, то я ще ні разу не захворів.
Пану Петру зробили першу бустерну дозу від ковіду. Почувається добре, зізнається чоловік. Сьогодні він з іншими жителями Золотниківської громади приїхав до Зарваниці, де проводять щеплення. Та спершу для всіх невеличкий огляд. Медики перевіряють, зокрема, чи немає підвищеної температури.
У нас є згода, яку людина пише, добровільна згода інформаційна. Тут є ряд питань, на які людина відповідає, чи вона хворіє, має хронічні захворювання, чи вона здоров'я на даний час.
Ревакцинацію проводять вакцинами «Коронавак» і «Комірнаті». Сьогодні людей до центру вакцинації доставили спеціальним автобусом. Це його перший виїзд. 4 таких передали області від МОЗ спільно із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Завдяки транспорту отримати послуги із вакцинації можуть тепер жителі і віддалених населених пунктів.
Дякуючи тому, що приїжджають автобуси і доставляють людей до центральної амбулаторії, ми маємо можливість не тільки провести щеплення, але й оглянути лікарями людей, виявити патологію і взагалі надати послугу людям щодо їхнього здоров'я.
При потребі проводити вакцинацію зможуть і безпосередньо в автобусі. Всередині для цього передбачене місце. Є можливість встановлювати маніпуляційний стіл. Транспорт обладнаний спеціальним ліфтом, щоб доставляти людей на інвалідних візках. Вакцинацію жителів громади проводять фахівці Теребовлянського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Медична директорка установи зауважує, на сьогодні першою і другою дозою вони вакцинували вже понад 20 тисяч людей.
1454 першою бустерною дозою і 181 людина, яка вже має другий бустер. Ну, крім цього, у нас діти вакциновані від 5 до 11 років, це Комірнаті вакцина. Провакциновано 60 дітей і 20 з них вже провакциновано другою дозою.
Зазначимо, під час таких виїздів люди мають змогу не лише вберегти себе від ковіду, а й поміряти тиск, виміряти рівень цукру та інше. Ну і завтра матимемо Страсну п'ятницю. Цей день найскорботніший у році. Саме у цей день Ісус Христос був розп'ятий на хресті, а опісля помер. В Страсну п'ятницю віруючим слід молитись і роздумувати над муками Ісуса Христа. В храмах України для поклоніння християн виносять плащаницю.
Перед Великоднем у християн найсумніший день – Страсна п'ятниця. Вона присвячена спогадам про страждання Ісуса Христа. Саме в п'ятницю, але понад 2000 років тому Спаситель був розп'ятий на хресті і помер болісною смертю на Голгофі. І через оці страждання страсті Христові п'ятницю перед Великоднем називають Страсною.
Господь йде на вільні страждання, завершуючи свій земний шлях, заради чого Він і прийшов на цю землю. І як Бог знав, що йому належиться принести себе в жертву за спасіння роду людського.
У цей день в храмах не проводять традиційних богослужінь, весь час моляться і виконують сумні пісноспіви, наче перед похороном. А вже ближче до вечора виносять плащаницю.
Плат з зображенням Ісуса Христа символізує що? Якраз коли Ісуса Христа зняли із хреста і положили в гробницю.
І для того і виноситься плащаниця на середину храму, в знак якраз того, для поклоніння і вшановування вірними.
Плащаницю виносять з гробниці, яка розташована за захристією біля церковного престолу. До Страсної п'ятниці вона зберігається там увесь рік.
Ну, ось це і та плащаниця, плат зображення. Людина пожертвувала, вишила бісером, нова освячена, і вона зберігається на протязі року ось цій гробниці.
Вшанування Страсної п'ятниці, так само як і Дня Воскресіння Господнього, християни проводили завжди. А от обряд виставлення полотна, яке символізує відрізок тканини, у який був загорнутий Ісус Христос після своєї смерті, започаткували в XVI столітті. Тоді для поклоніння була виставлена найвідоміша плащаниця – Туринська, яка розташована в місті Турин. Експерти досліджували її і дійшли висновку, що їй понад 2000 років.
І тайна якраз того зображення до цих пір становить тайну, бо це не підробка якась, а властивості тої тканини, тобто її колір, як вона що складалася, відповідає тому історичному часі, властивості тих тканин. А відбиток тіла Ісусового, кров, яка там є, якраз і свідчить про те, що це дійсно чудо Господнє.
Зі Страсною п'ятницею пов'язано декілька заборон. Наприклад, не можна шити, прясти та рубати. Однак священики додають, що люди ці обмеження придумали самі, адже основне Страсну п'ятницю – молитися.
Йдучи до плащаниці, ми повинні сопереживати згадуванням тих страстей Христових, щоб завжди, маючи пам'ять про смерть нашу, пам'ятали, якою ціною ми викуплені від гріха, прокляття і смерті. Це ціна любові Божої, із якої Бог Отець післав Сина свого для спасіння роду людського.
Однак після найбільшого горя приходить найвеличніша радість для християн – Воскресіння Ісуса Христа. Його смерть символізує те, що Син Божий помер за наші гріхи, а Воскресінням Ісус Христос пообіцяв людям вічне життя на небесах.
Подарунок вдячності захисникам і захисницям. З такою назвою у Тернополі проводять благодійну акцію, метою якої є збір великодніх подарунків для військовослужбовців Збройних сил України. На театральному майдані розмістили спеціальні кошики, куди тернополяни та гості міста можуть приносити те, що хочуть передати військовим. До акції долучились і ми. Як це було, дивіться.
Бажаєте зробити подарунок військовослужбовцям Збройних сил України на Великодні свята? Така можливість є у кожного. На театральному майдані Тернополя розташували спеціальні кошики, в які збирають подарунки. Благодійна акція має назву «Подарунок вдячності захисникам та захисницям». Звісно, долучився і наш телеканал. Принесли нашим захисникам солодощі.
Ця акція проходить з 9 числа по 14. В нас з 11 по 5 годину відкриті двері завжди.
Поблизу локації з кошиками чергують працівники управління культури і мистецтв, які перевіряють терміни придатності, забирають продукти з кошиків та сортують в коробки, аби згодом відправити їх на передову. Тернополяни також активно долучаються до акції. За 5 днів вдалося зібрати чимало продуктів. Тут і різні види печива та цукерок, безліч пасок, чаї та кава. Деякі люди приносили навіть хліб та закрутки. А ще маленькі українці дарували від себе малюнки із привітаннями з Великоднем.
Ми просили в зверненні своєму, щоб приносили продукти, яких термін зберігання може бути довший. Дуже багато приносять кави, чаю, солодощів, цукерок. Ми просили не приносити нам там ковбаски, писанки, бо це продукти, за які ми би не хотіли нести відповідальності.
Містяни ж кажуть, раді, що в Тернополі є стільки активних людей, які організовують такі акції та підтримують наших бійців. Адже зараз важливо, аби тил допомагав тим, хто боронить наші землі.
Принесла чай, каву. Головне, щоб була перемога і наші всі вернулися живі.
Я думаю, захисникам обов'язково <laughs> треба робити свято і збирати все, що їм потрібно, все треба збирати. Я тільки за.
Хлопцям теж потрібно зробити хвилинку радості. І якщо люди докладаються до цього, то, напевне, вони відчувають ту біль, яку вони там переживають. А ми додаємо своєї любові до них. Думаю, це важливо.
Ініціатори благодійної акції «Подарунок вдячності захисникам та захисницям» кажуть, під час планування фестивалю «Великодні мотиви» вирішили, окрім майстер-класів для тернополян, провести ще й таку акцію вдячності. Приносити подарунки можна до 14 квітня з 11 до 17 години.
Ну і сьогодні у Тернополі розпочались традиційні великодні ярмарки, на яких жителі і гості міста могли придбати сільськогосподарські товари на свій святковий великодній стіл. Таких ярмарків сьогодні було два.
М'ясні вироби, молочна продукція, домашні закрутки, овочі, солодощі і, звичайно ж, великодні паски. Усе це сьогодні тернополяни купували на традиційному сільськогосподарському ярмарку. Завжди вони діють у вихідні дні. Втім, цьогоріч їх організували у четвер, напередодні Великодня. Сьогоднішній ярмарок на вулиці Лесі Українки не такий масштабний, як зазвичай, але покупців із самого ранку не бракує. Товари тут на будь-який смак та ціну. Продавці пропонують різних видів копчене або печене м'ясо та ковбаски. На деяких прилавках є і свіже м'ясо.
Домашнє, все на дровах, все Свинки домашні, м'яско домашнє і зроблено з душою.
А в цінах як у вас?
Ціни нормальні. Ковбаска 250, бочок 250, що там, реберко 150.
Загалом ціни на м'ясопродукти тут від 150 до 250 гривень за кілограм. Домашні ковбаси по 230-250 за кіло. Кілечко заважує орієнтовно на 70-80 гривень. За молочні продукти продавці просять по-різному. Домашній сир вартує 80-90 гривень за кіло. Масло від 130 до 200.
У нас переважно є молочний асортимент. Молока, сири. Це все працюємо від фермера, все йде напряму.
Молочко в нас фермерське, це йде все від фермера. Це дуже все
Молочко 25 гривень, наприклад.
Це довготривале йде 29 гривень.
Ціни на товари різняться від тих, які в супермаркетах чи на ринках. Продавці кажуть, у наш час такий ярмарок – це можливість одним заробити гроші, продаючи продукти власного виробництва, а іншим зекономити і мати натуральний домашній товар.
В зв'язку з ситуацією в країні почала продавати свої вироби, домашню випічку. Люди мене тут знають, живу тут недалеко, займаюся випічкою. У нас є група від села до міста, також оголошення давала. А зараз в зв'язку з такою ситуацією, та як кажуть, треба за щось жити. Що продаю? Домашню випічку, пасочки.
Ну і куди ж перед Великоднем без паски? Тут вони є на різний смак, вигляд і ціну. За маленькі пасочки просять по 30 гривень. Великодній хліб середнього розміру продають по 70-90 гривень, а домашні дещо дорожчі. Тут за 300-грамову паску доведеться віддати 130 гривень, а за півкілограмову – 180. Ще одним невід'ємним атрибутом великодніх свят є хрін. На ярмарку за корінець просять 10 гривень, а ось за такий вже з бурячком слід заплатити більше – по 20 гривень за маленьку тару і 50 за більшу. Покупці ж в свою чергу тішаться таким ярмаркам. Мовляв, тут усе домашнє та натуральне. Та і ціни більш-менш. Деякі ж кажуть, мають на ярмарку вже й своїх перевірених продавців.
Я тут постійно ходжу. Ну, мені сподобалося.
І господар хороший.
І господар приємний дуже аж.
Так, і скидки дає пенсіонерам.
І хто був хоч раз, другий раз прийде.
Продавці приємніші, чесно. І можна вибрати ширший вибір. Ціни не є ще занадто дорожчі, ніж в магазині. Одинакові.
Нормальні ціни, хороші ціни. А що ви сьогодні придбали? Якусь ковбаску, шиночку.
Дуже добре, що проводять такі ярмарки, тому що тут можна перед святами купити щось дешевше, ніж на ринку. І, звичайно, що настрій людям піднімає така ярмарка кожної суботи. Хай проводиться завжди.
У Тернополі такі ярмарки розгортають щотижня за адресами вулиця Лесі Українки, 39 та на перетині вулиці Миру та Дружби.
І на завершення про те, як оздобили місто писанками, учні і працівники Зборівської гімназії імені Романа Завадовича прикрасили величезні писанки. До процесу долучили учнів, вчителів, технічних працівників та адміністрацію. Збирали барвінок, вплітали пучечки стеблинок в основу, власноруч виготовляли квіти з атласних стрічок і з'єднували всі ці елементи в одне ціле. Тож Зборів до Великодня готовий. Продовжуємо готуватися і ми, наша ж команда також працює, аби завтра розповісти вам більше. Дякую, що сьогодні в цій годині разом із нами підсумовували цей день. Я бажаю вам спокійного вечора, вірте в перемогу України і слава її героям.